Ольга Жовтобрюх з Києва. Вона мама двох синів. Її діти добре інтегруються, відвідують німецьку школу, де їх приймають дружньо і щиро. Мама тримається за такий учбовий заклад, бо так пощастило не всім. Поки діти в школі, Ольга займається волонтерством. У цьому берлінському центрі допомагає українцям розібратися з платіжками, відповісти на листи від різних німецьких установ. Приміром, приходить до скриньки лист про перерахунок за тепло, куди бігти, на який рахунок сплачувати, українському пенсіонеру без допомоги соціальних служб не розібратися.
Я знаходжу тут для себе сенси глибокі. Ми тут всі опинилися з жахливих обставин. Тому хочеться всім людям допомогти трошки, не сказати легше, а трошки підтрим-, підтрим-, підтримати, так, підтримати наших людей, тому що і, м, всім дуже важко орієнтуватися, розуміти цю систему, яка абсолютно відрізняється з усіх питань від наших українських реалій, моментів дуже багато. І коли ти сам вже цей шлях пройшов, власним досвідом якісь собі моменти прояснив, щось краще моменти знаєш, і хочеться цим досвідом поділитися і полегшити цей важкий час нашим людям. Більшість не знають навіть англійської мови, не кажучи вже про німецьку мову. Вони просто залишаться один на один з цією бюрократією, яку вони взагалі не розуміють.
Сюди йдуть всі, кому потрібна консультація. А у ці дні тут знову німецькі депутати. Центр нині залишився без фінансування, навіть на необхідніше немає коштів. Депутатів ми спитали, скільки ще буде їхніх візитів, і може після виборів всі ці обіцянки закінчаться. Але ні, нині тут мер району, аби пересвідчитися, що всі документи для цього зібрані, і гроші на папір, ручки, і мінімальну зарплату для наших дівчат таки надійдуть. Депутати від партії Олафа Шольца вважають, що цей центр – важлива справа.
Nein, auf gar keinen Fall ist es eine Wahlaktion. Ich war auch schon Staatssekretärin für Internationales ähm, in der Berliner Landesregierung und da haben wir auch schon mit LARO Helps äh, Ukraine ähm, Kontakt aufgenommen und äh, seitdem lange dran geblieben.
Безумовно, це не виборча кампанія. Я була державним секретарем з міжнародних справ уряду землі Берлін, і вже тоді ми налагодили міцний контакт з Україною, і з того часу залишаємося з нею.
Tatsächlich ist LARO Helps eine große Plattform für die ukrainische Community hier in Berlin geworden.
Фактично, цей центр став великою платформою для української громади тут, у Берліні. Ми значно виросли з майже двадцяти шести тисяч до ста п'ятдесяти тисяч українців в Берліні.
Wir sind sehr gewachsen, von fast sechsundzwanzigtausend jetzt bei fast hundertfünfzigtausend Ukrainerinnen in Berlin.
І тому надзвичайно важливо, щоб навіть через три роки, коли ми, на жаль, бачимо, що війна триває довше, люди приймають рішення приїздити сюди.
Ähm, und deshalb ist es enorm wichtig, dass wir jetzt auch nach zwei Jahren, wo wir leider sehen, dass der Krieg länger andauert, dass die Menschen sich mittlerweile entscheiden, sie wollen Wurzeln haben, auch hier in Berlin.
Вони хочуть бути зі своїми навіть тут, у Берліні, і для цього вам потрібні консультанти з інтеграції.
Und dafür braucht man Integrationslotsen und deshalb ist es eine nachhaltige Unterstützung, die wir brauchen.
Саме тому стійка підтримка – це те, що нам потрібно. Для мене особисто як кандидата на постійній основі.
Für mich persönlich als Kandidatin auch hier vor Ort, aber auch verankert auch mit äh, Alexander Frei-Winterberg, Berliner Abgeordneter oder Bezirksbürgermeister, wissen wir, dass es eine gute Kooperation hier geben kann.
Ми з Олександром Віттером, депутатом Берліна, а також з міським головою округу знаємо, що тут може бути хороша співпраця. І саме тому, що поруч з цим місцем працюють представники українських органів влади, українського міністерства, і це є чудовим містком, завдяки якому люди можуть одразу отримати допомогу для подальшого життя в Берліні.
Ähm, und auch gerade, weil die ähm, Behörden hier von der Ukraine, von dem ukrainischen Ministerium auch hier dann sind, ist es eine wunderbare Brücke, wo die Menschen dann auch gleich Hilfe bekommen können für die weitere Welt in Berlin.
Ольга каже, що вже полюбила Берлін з його парками, зонами відпочинку і комфортними дитячими майданчиками. Але труднощі, з якими довелося стикатися при переїзді, пам'ятає і досі.
Ми, коли опинились в Німеччині, це був перший центр і люди, які нам допомогли взагалі зорієнтуватися, що, куди, навіщо. І також за ручку нас провели, тому що ти перший час взагалі не розумієш, куди бігти, що робити, це дуже складно.
Тобто ви сама пройшли через цей центр?
Так, абсолютно. Це все мені знайомо на власному досвіді. Е, тому я розумію, що це таке. Е, інтегрувались ми, інтегруємося і досі. Я ще не знаю, скільки е, цей період триватиме. Так, тому що, по-перше, це мова. Ти без мови е, не будеш себе відчувати інтегрованим. Навіть, ну, можливо, коли є робота, колектив, і це вже все якось упорядковано, можливо, це буде якийсь там етап, що можна сказати, ми вже інтегрувались. Але для мене, по-перше, це мова. Так, я вже закінчила перший етап вивчання, це бе один, німецька мова. Поки що в мене є труднощі з продовженням мови, тому що мій бератор на джоб-центрі чомусь не, не знаю, не в гуморі, не одобрює подальше навчання на курсі бе два. Ми працюємо над цим з допомогою наших волонтерів, коучів, так, над цим питанням, але, звичайно, хочеться інтегруватись далі, мати конкурентні переваги на ринку трудової праці в Німеччині, бути корисним і в нашому фонді. Звичайно, хочеться на повну силу працювати і допомагати, і заробляти, і повним життям тут жити, так. Мені нагадує Берлін Київ своїм комфортним темпом життя, якимось розміром міста, можливо. Він досить комфортний, без якихось там транспортних навантажень. Але є багато відмінностей, звичайно. Це дуже інтернаціональне місто. Спочатку це трошки дивувало, дуже вільне місто. Багато чим відрізняється, але є дійсно якісь моменти, які нагадують тобі про батьківщину.
Для українки Ольги Жовтобрюх дні напередодні німецьких виборів дуже напружені. Вона занепокоєна великою кількістю виборців, що підтримують антимігрантські настрої, які транслює А Д Н з Алісою Вайдель.
Zunächst einmal glaube ich nicht, dass Migration ein solches Problem ist, wie die A F D das gerne versucht zu beschreiben.
Перш за все, я не думаю, що міграція є вже такою проблемою, як любить описувати А Д Н, тому що у нас майже двадцять чотири мільйони людей, з вісімдесяти чотирьох мільйонів мають мігрантське походження.
Denn wir haben fast vierundachtzig, äh, vierundzwanzig Millionen Menschen von vierundachtzig Millionen, die Migrationshintergrund haben. Und die normalen, die meisten Menschen benehmen sich normal, arbeiten hier, zahlen Steuer, sind absolut gut integriert.
Більшість людей поводяться нормально, працюють тут, платять податки і абсолютно добре інтегровані. Ну так, трапляються такі напади, як в Ашаффенбурзі та Мюнхені, і це жахливо.
Und deshalb, ja, es gibt solche Anschläge wie in Aschaffenburg, in München, und das ist furchtbar, jeder Opfer ist einer zu viel.
Кожна жертва – це занадто багато. Але також відбувається зміщення акцентів. ЗМІ набагато більше висвітлюють ці випадки, ніж інші.
Aber es gibt auch eine Verschiebung. Die Medien berichten sehr viel Mehr darüber, ähm, als dass sie über andere Fälle berichten.
Наприклад, майже кожного дня в Німеччині гине жінка, але в медіа ніколи не здіймається галас щодо цього.
Zum Beispiel fast jeden Tag stirbt in Deutschland eine Frau.
І це переважно німецькі чоловіки та колишні партнери, які становлять загрозу для багатьох жінок.
Ähm, und darüber gibt es nie einen Aufschrei in den Medien, über die Femizide. Und das sind auch vorwiegend deutsche Männer und Ex-PartnerInnen, die ihre Frauen, für ihre Frauen eine Gefahr sind.
І тому ні, я вважаю, що нам слід перестати вимагати популістських рішень, адже міграція існувала завжди, вона буде існувати і надалі, а ми – місто свободи.
Und deshalb, nein, ähm, ich glaube, auch hier müssen wir aufhören.
Vor Wahlen schaut man natürlich immer mit großer Hochachtung auf diesen ähm, heiligen Prozess in einer Demokratie.
Перед виборами ми, звісно, з великою увагою дивимося на цей священний процес у демократичному суспільстві.
Und wir wissen natürlich nicht, wie das ausgeht.
І ми, безумовно, не знаємо, яким буде результат, але надзвичайно важливо, щоби соціал-демократія в Федеративній Республіці Німеччина досягла сильного результату і змогла знову висунути канцлера.
Aber es ist ganz, ganz wichtig, dass die Sozialdemokratie in der Bundesrepublik Deutschland natürlich ein starkes Ergebnis hat und bestenfalls auch den Kanzler stellt. Denn wir laufen ähm, Populisten nicht hinterher.
Адже ми не йдемо на поступки популістам, маємо чітку позицію щодо прав людини, різноманітності та підтримки тих, хто її потребує, хто не має великих фінансових можливостей і кому не приділяється достатньо уваги.
Wir sind klar in der Haltung, äh, was Menschenrechte anbetrifft, was Vielfalt anbetrifft, was die Menschen anbetrifft, die Unterstützung brauchen, weil sie nicht viel Geld und weil sie nicht viel Aufmerksamkeit bekommen. Und ich hoffe sehr, dass wir ähm, gegen den Trend einfach auch Punkte machen ähm, und mit einem starken Ergebnis da rauskommen, weil ich glaube, das ist ganz wichtig in einer Welt, die durchzudrehen scheint.
Я дуже сподіваюся, що нам вдасться піти проти загального тренду, отримати сильний результат і показати, що в цьому, здається, божевільному світі все ж є місце для стабільності та справедливості.
Deshalb wird es auch mit Olaf Scholz keinen Rechtskurs geben in der Migrationspolitik.
Ми є країною імміграції, і тому з Олафом Шольцем не буде правого курсу.
Er ist auch in der Frage der Unterstützung für die Ukraine sehr klar.
Адже в питаннях міграційної політики, а також у питанні підтримки українців, він займає чітку позицію.
Ein, der einzige Kanzlerkandidat, der in der Tat auch sagt, es ist furchtbar, was gerade passiert.
Те, що зараз відбувається, абсолютно неприйнятно.
Also der U S-Präsident Trump äh, erlaubt sich gerade einige Dinge, die als solche ja ähm, in der Diplomatie absolut ungewöhnlich sind.
Намагаються нав'язати диктат миру. Так, я вважаю жахливим те, що відбувається. Президент США Трамп зараз дозволяє собі деякі речі, які в дипломатії є абсолютно неприйнятними.
Ähm, er trifft sich nicht mit unserem Bundeskanzler. Ähm, er versucht, irgendwelche andere Deals herbeizuführen, aber so funktioniert nun mal nicht.
Він не зустрічається з нашим федеральним канцлером, намагається укладати якісь інші угоди, але це так не працює.
Wenn wir einen nachhaltigen Frieden wollen, dann geht das nicht über den Kopf der Ukraine hinweg.
Якщо ми хочемо стійкого миру, це неможливо без участі самих українців.
Und Olaf Scholz als Kanzler auch schon lange ist ein langer Verbündeter von Herrn äh, Präsidenten Zelensky ähm, und ähm, lobbyiert entsprechend auch mit allen Menschen in der Europäischen Union, mit, ähm, ähm, die sich ja gestern auch getroffen haben, um deutlich zu machen, Europa wird hier auch ein Wort spielen, ähm, eine Rolle spielen und äh, wir werden weiterhin an der Rolle, an der Seite der Ukraine stehen.
Олаф Шольц як федеральний канцлер уже давно є надійним союзником президента Зеленського і, відповідно, працює разом з усіма європейськими лідерами, які зустрічаються, аби чітко заявити, що їхнє слово матиме значення. Ми і надалі будемо підтримувати Україну. Останні перед виборами опитування свідчать, що партія Олафа Шольца набере шістнадцять відсотків, а Фрідріх Мерц з однопартійцями – двадцять вісім відсотків. Альтернативі Аліси Вайдель соціологи нарахували двадцять один відсоток, зеленим лише шістнадцять відсотків, лівим – більше п'яти відсотків, а от вільні демократи до парламенту можуть і не пройти.